Вітаю, я Олександр Дубінський, це «Гроші». І сьогодні розкажемо, скільки вартує секс з дівчиною та яку суму витрачають насправді Порошенко та Яценюк на життя. Дивіться, буде цікаво. У всьому світі нещасливим вважається число тринадцять, а ось у Криму свої порядки. Тут нещасливими стали цифри вісімдесят два і дев'яносто два. Коди Криму та Севастополя для автомобільних номерів Росії, які мають з'явитися на всіх машинах прихильників Кримнашу до першого квітня, до Дня дурня. І ось парадокс. Розмахувачі російськими прапорами чомусь цього дуже не хочуть, бо знають, з новими номерами ані в Європу, ані в Україну поїхати не вдасться. І відмовитися від пропозиції російського ДАІ вже неможливо. Чергові радощі кримського життя в окупації далі в програмі.
Теперь, проезжая по окружной Симферополя, можно увидеть вот такую вот очередь, которая становится все длиннее и длиннее.
Крым и Севастополь. Жители нового субъекта федерации меняют номера на своих автомобилях.
Давно стоите в очереди?
С часу ночи.
С часа ночи?
В Криму автомобільна паніка.
Специально уволился, чтобы поменять номера. Я буду искать новую работу.
Водії кинули всі справи і вишикувалися у довжелезні черги. Російська окупаційна влада змушує кримчан до першого квітня поставити на авто російські номери. В день гумору кримчанам буде не до сміху. Хто вийде на українських номерах, шукатиме автівку на штрафмайданчику.
Хлопотно номера менять.
Висвітлювати цей черговий примусовий крок у руський мір, звичайно ж, приїхали російські телевізійники. Ось вони знайшли людину, яка дуже задоволена заміною автономерів на російські.
Надеемся, что получим нормальный номер, которым будем гордиться. И дети будут гордиться, все будем гордиться. Настоящей нормальной страной, Родиной.
Ця величезна черга лише до одного кримського МРЕВ показує, скільки людей до останнього сподівалися не гордиться окупаційними номерами.
Согласно данным управления ГИБДД, на территории Крыма прошли регистрацию только двести тысяч автотранспортных средств из восьмисот тысяч. В результате поступления налога на транспорт за первый квартал составили всего четыреста девяносто три тысячи рублей. Это даже не один процент, а ноль целых шесть десятых. Володимир Левандовський, так званий міністр фінансів Криму.
Але російській владі байдуже, що кримчани не хочуть її номери. Адже Україна та Європа не визнає окупації і виданих окупантами документів. Тому цифри вісімдесят два та дев'яносто два на бампері вашого авто будуть означати, що у вас є право дочекатися керченського парому та майнути по неосяжним російським просторам. В Україну, а через неї і у Європу, на нових кримських номерах в'їзд закритий.
Ті, хто не хоче жити кілька днів у черзі за кримсько-російськими номерами, поспіхом мчать до прикордонних областей України продавати авто. В Україні вони відчутно дорожче. Це херсонський авторинок.
У нас осталось четыре-пять дней, неделя. Переоформить. А времени нет оформлять, там очереди большие.
Ну, потому что сроки, во-первых, подходят, поджимают. Во-вторых, тут выгоднее все равно продать.
А какая разница цен в Крыму и...
Где-то в среднем тысяча долларов.
Тысяча долларов на вот на эту машинку, да, например?
Ну, на эту сто процентов.
Навала кримських машин створила новий бізнес навколо південно-українських МРЕВ. Тут поспіхом знімають із реєстрації кримські авто, щоб їх можна було перепродати.
Какие варианты бывают?
Денежные варианты, денежные. То есть вы дали сумму, человек вам в течение пятнадцати минут снял с учета, поставил на учет и отдал вам машину с номерами, какие вы хотите. Хотите номера там заказные, тоже отдельная плата.
Ось як реакцію на зміну українського номера показують російські телепропагандисти.
Вот теперь мы чисто россияне.
Как ощущения?
Отличное.
А ось сувора правда життя. Ці люди продають своє авто в Херсоні, щоб купити потім інше в себе, в Росії.
Чтобы номера были российские чисто, ну, материковой части России.
Будь-які російські номери, тільки не вісімдесят два та дев'яносто два.
Тогда как бы сюда можно будет как-то еще выехать. Но опять же не через эту таможню, я слышал.
Ввічливі російські чиновники фактично прирікають два мільйони кримчан кататися периметром красивого, але невеликого півострова. Щоправда, українська влада шукає шляхи, як допомогти співвітчизникам подолати російську бюрократичну машину.
Предлагается создать сервисные центры на контрольных пунктах въезда-выезда, которые будут выполнять определенные функции, в частности, выдача номерных знаков украинского образца.
На такому сервісному центрі кримчани зможуть зняти нещасливі вісімдесят два та дев'яносто два і поставити законний номер українського зразка. Та їхати з ним Україною і далі всім вільним світом.
А вообще лучше, чтобы Украина вернулась в Крым.
Да, многие проблемы снялись бы. Ну, сейчас бы у нас сильно как бы зажимают, уже гайки заворачивают по полной программе.